Бойовики самопроголошеної ДНР вирішили знести на контрольованих ними територіях пам'ятники жертвам голодомору та політичних репресій. Про це йдеться в постанові прийнятій на так званому пленарному засіданні Народної ради ДНР. Ініціатором знесення пам'ятників виступив псевдодепутат ДНР Валерій Скороходов. Не було примініна робота тобто не було даносоглазія громади сніжного не до пам'ятника. И я вот, предлагаю на ваше рассмотрение в связи с тем, что данный памятник установлен без согласия с территориальной громадой, а также в связи с установлением исторической справедливости в соответствии с частью 2 статьи 69 Конституции Донецкой Народной Республики, Записано. Народный совет Донецкой Республики Народной Республики восстановляет принять. в установленном порядке дополнительные меры по демонтажу памятников и памятных знаков памяти жертв политических репрессий и голодоморов в городе Снежного. Направить постановление в администрацию города Снежного. Настоящее постановление вступает в силу с момента его принятия.